Всім доброго раночку, доброго здоров'ячка. От, ми вже прийшли з розмінки, з розмінки, випустили гусей, курей, накормили, напоїли всіх кроликів, всіх. І ясно, що собака, собака бой, це ж просто, просто гав-гав, гав-гав. Ну, бой, потому що. А от, накормлений, слава тебе, Господі. Ну, а в нас основна зарядка була вперед-назад упражнення, вперед-назад, вперед-назад. Ну, оце отака дари природи, масенькі такі чері, чері, що тут будемо з чері рішати? Ну, і, естественно, осінній поцілуй, натюрмортик Іван да Мар'я, красавчики. Дари природи, слава Богу за все. Ну і цвіточки в нас цвітуть зараз, цвіточечки, цвітуть, цвітуть, цвітуть. Красавчики наші любименькі. Вот, осінненькі такі цвіточечки. Е, Хоч і погодка пасмурна, ну вони як сонечко, як сонечко. У нас красиві такі. Е, вот. А це що у нас? Пчолка заснула чи що? О, та це паук, йок-макарюк. Глянь, чи заснув, чи щось там думає. Нічого собі, красавчик. Ну що, не будемо мішати. Ну все, доброго настрою, гарного здоров'я, миру, злагоди і Божих благословінь в дні. З Богом новий день!